Ух, здоровенний жабогадюкинг чорнобаївський. Ви тільки подивіться, воно вообще безстрашне. Лаза жаб шукає, комарів ганяє, кидається на все. Можливо, і справді полоз. Хоча на вужика похожий, хоча який це нафіг вужик. Ви тільки гляньте, напишіть в коментах. Це капець, риби нема. Є жабогадюкинг, отак і живем. Всім привіт. От що буває, коли ти вже ще в Херсонській області, ну це ненадовго. До Дніпра вже далеко, ніхто мене туди не відпустить. В Миколаїв теж не варіант, коли є на перекур годинки півтори, випити, розслабитися, піти на берег річки, якої нема, це теж Вірьовчина, Чорнобаївка. О, але пофіг, треба вам який-небудь відосик зняти. То який-небудь відосик ми знімемо. У нас є така фігня, щоб захищати шию від комарів. Але собака все одно нас обходять в лице і так далі. Все одно лоба не закриєш. Я вже не кажу про те, що происходить в окопах. Там до, до комарів приєднуються, як же ж це називається, земляні блохи. Ніколи не знав, що є така фігня. Котів, собак нема, а блохи є. В землі рояться, це просто капець. Того підписник нам підігнав антимоскіто. Попробуємо. Думаю, в бліндажі антимаскировки не буде. Запалимо палочки. Крем робочий. Ми в Миколаєві вже розчикризилися. Пахне нормально. Настільки часу не засікав, працює, працює та й годі. Ще будемо тестити на рибалки не один раз спрей. Бережу теж візьмемо з паличками на окопи. Включно за цим антимоскіто. Український бренд. Добре, що є власний виробник. Сподіваюсь, задонати нам не раз, бо тиждень нам іще фігачить. Дай Боже. До речі, купив кріплення на вудку і можна було б закинути. Дивлюсь, щось наче плещеться, видно, риба є. А це жовтобрюхи плавають. Жовтобрюхи і жаби. Але я бачу, хтось хліба накидав. Можливо, були качки, можливо, нанокарась. Бо весною я чув, тут черпали на живця нанокарася. Там он щось булькає по дну, явно плава, але потім так тільки... Ні, точно якась риба є.
Нано-риба, нано-живець. Карась він в гамулу заривається, як жарко, він в гамулу нирнув, зарився. Але тут теж щось плавало, дивлюсь, розводи, думаю, карасі рояться. Тут бац, ужара такий здоровенний, як спливе, що капець. Думаю, понятно. Іначе цього мало, розкладав вудку, зламав вершинку. Рукожоп. Отакі пироги. Носа підмажемо, бо зараза в очі стрибають. Оп. Та зараза, він такий безцвітний. Це, кстати, хорошо, що не тот самий. О, що, що, що не білий. А то як на людину побачиш, вона сонцем від загара намажеться, то вообще капець. Стандартний робочий клей, даже по запаху чую. Старий добрий антимоскітний кремик. Ну, ці запалювати не будемо, зараз ще й сквознячок його здує. Стільки їх тут. О, їх тут чималенько. На паличках все як полагається. Оп, дякуємо підписнику за донат. Силу, на цей товар попросив у нього силочку, залишу в описі. Будемо ще тестити, чи побачимо його не на одній рибалці. Ну а поки літо, сонце, жара, вода, мохіто. І в нас ще хвилин сорок перекуру. Посидю, поп'ю, поофігіваю, смотаюсь. Додому передінусь і вечором під музику «Остання путь», все як завжди. Сподіваюсь, побачимось. Відосиків вам там на, на тиждень-півтора ще завантажено. Є ще й херсонські, комишанські відосики, і миколаївські. Думаю, не пропаде. Але якщо пропадуть, ви будете знати, що сталося. Пишіть в коментах. Що ж, не розводю болтологію. Думаю, ссылочки підписник скинув, вони в описі під відео. Заганяємо всі сірники, всі свічки, ан- палички антимоскітні і попросимо, щоб задонатили ще. Але то буде, сподіваюсь, зовсім інша, добра, хороша історія, де я буду цілий, живий і щасливий в Миколаєві. Там буде пару днів виходних, пару днів отпуска, але, звісно, вже до Херсона буде не дістатися. Тому рибалка буде в Миколаєві. Можливо, деякий підписник пригласить, підкаже, де рибу ловить. А то я на Аляуди поїхав. Чим це кончилось, ви побачите в слід... наступних чи в цих відосах. Ну та й таке, зараз достану камеру з зумом, познімаю вам чорнобаївських жовтобрюхів і гадюк. <laughs> Понеслась. Ви тільки гляньте, який апарат лізе. Чорнобаївський апарат. Оп. Нирнув. Винирнув. Він по запаху чує.
Жаби почти пропали. Ні одної нема, остались самі живучі. Карасі усіх вибули, я вже за орків мовчу. Чорнобаївські жовтобрюхи, самі крупні жовтобрюхи. <laughs> Ох, підкрадається. Як же я їх боюся. І пре прямо на нас. Антимоскіто. Щас намажешся, може його не жовтобрюхів одлякує. <laughs> А це ужара, навірно. Здоровенний, я поки не розгледів. Ні, сміло пре, гад, смі... сміливо. І мені на маленькому екрані не видно, що воно таке. Ух, кобра астраханська. Дивіться, нирнув. Фігак, фігак. Щось шукав, винирнув. Чувак, ти не думаєш насторожиться коршуном, га? Це ж такі гади, вони й собі подобних жруть. Тільки погляньте. Що пахне антимоскіто. <laughs> Надо його пугнуть. Обично вони бояться людей. Ні, це точно не ужара який-то, ілі ужара калірований. Кш, кш, отсюдова. Цоп себе, цоп себе, ай не не. Та ти що, безсмертний? Ви тільки погляньте. Узор нездоровий, їх тут таких багато. Рука є, вроді би вужик. Щось ганяє, щиме, щиме по кушерях, ганяй карасів. Скрився, падло. Ох, йомаю, а там іще один жаба в морді йде. Ви не, ну, ти що думаєш, чувак, я тебе не замітив? Чорнобаївський. Тут аби Чорнобаївка хоча б на метр углубилась, прокопала до кошевої після потопа, то діло було б. А там он іще один такий тарантас працює, дивіться. Откормлені. Чорнобаївка не токо славиться піснею Чорнобаївка.
Цей тут, о, шкрек як побіг з переляку. Отаке діло. А комарів тьма, болото, я вибрав саме комарине місце. О, там точно вужик плаває вдалі. А тут їх вроді даже пару штук он. Може, сезон случки. Вони один одного, якщо надо, пожруть. З голодухи. Дивіться, як відпрацьовує. Так, надо цього з виду не терять. Я слідю за тобою. Твої друзі тут з тила не обходять. Та вроді небо. І там, бачу, лазять кругом. Добивають последніх жаб. Ну, це зовсім інша історія. Зальємося ще мохіто. По саме не могу. Черепахи теж не наблюдаються. Та й пофігачимо додому. Що ж, ссылочки в описі під відео. Бомбящі коменти, отдельно дякую за жабо гадюки <laughs> в коментах. О, всім пока і до зустрічі на воді.